Аюрведа – цариця кориця. Корицю ще з давнини високо цінували за яскраво виражений аромат і незвичайний, трохи пекучий смак. Де її тільки не використовують, додають до кави та інших напоїв, до випічки, морозива, ароматизують свічки, крема, усього і не перелічити. Не вживають її тільки із-за індивідуальної нестерпності, але таких людей дуже небагато. І якщо в давнину придбати корицю могли тільки почесні вельможі, підтверджуючи цим свій високий статус, тому що ця спеція була доступна в обмеженій кількості і коштувала занадто дорого, то ми, на щастя, маємо можливість використовувати її як тільки забажаємо. То чим же вона така корисна, крім приємного запаху, смаку та кольору? Кориця цінується за унікальний склад, куди входять пектин, ефірні олії, дубильні речовини, а також кальцій, фосфор, цинк, камедь та інші корисні мікроелементи. За рахунок ефірних олій та вітамінів вона зміцнює імунітет і має протизапальну дію. Кориця містить поліфенол, речовину, яка сприяє зниженню рівня цукру в крові. Ця спеція покращує роботу шлунково-кишкового тракту і має тонізуючий ефект. Ще кориця багата на антиоксиданти, які допомагають захищати організм від вільних радикалів, що руйнують клітини. За антиоксидантною активністю вона взагалі займає одне з перших місць серед прянощів. Коричний альдегід, який входить до складу кориці, є ефективним засобом проти різних інфекційних захворювань. Ця пряність допомагає у боротьбі з хвороботворними бактеріями, які створюють загрозу інфекційно-запальних захворювань кишечника, печінки, жовчного міхура, дихальної та сечовидільної систем. У народній медицині корицю використовують для лікування хронічного кашлю, ангіни, а також при зубних болях та пульпіті, оскільки ця спеція підвищує загальний тонус та стійкість організму до різних вірусів. А суміш кориці з медом – один із способів лікування простудних захворювань, тому що антибактеріальні властивості цих двох природних продуктів активізують обмінні процеси та допомагають у боротьбі з вірусами. Від напою з корицею з медом заспокоюється подразнене горло, покращується відхаркування мокроти, полегшується дихання. А ще можна зробити з порошку кориці мазь, додавши олію, і використовувати її при простудних захворюваннях для розігрівання тіла. Для того, щоб зрозуміти, як високо цінує дану пряність аюрведа, достатньо сказати, що ця давня наука вважає корицю царицею усіх спецій. І спеціалісти ретельно розповідають чому.
Кориця легко засвоюється в організмі і виводить назовні аму, це залишки незасвоєної або частково засвоєної їжі через слабкий травний вогонь. Ці залишки накопичуються, застоюються, починають тинятися, викликаючи хвороби. Насправді саме ама дає початок багатьом хворобам і важливо очищувати організм, з чим якраз чудово і порається наша кориця, тому що підсилює травний вогонь агні в процесі травлення, балансуючи при цьому доші вату і капху, а піту дошу трохи збільшує. Ця спеція чудово зігріває і містить в собі три смаки – солодкий, гіркий та гарячий. Корицю часто використовують в різноманітних аюрведичних рослинних препаратах та зіллях, в лікувальних практиках для цього беруть висушену кору та листя. А ще спеціалісти з аюрведи вважають корицю ефективним тоніком, здатним бадьорити тіло, пожвавлювати розум та підтримувати нервову систему. Тому для людей, страждаючих на хронічну втому, кориця може стати справжнім порятунком, бо при регулярному вживанні позбавить поганого настрою, апатії. Одночасно не перенапружуючи нервову систему, адже вона має розслаблюючу дію, знімає напругу та занепокоєння. В аюрведичній медицині корицю використовують в багатьох ліках для маскування неприємного смаку та посилення дії препарату. Ця спеція допомагає зняти нудоту, прибрати коліки, метеоризм. Якщо додати її в молоко, то добре допомагає впоратися з діареєю. Антибактеріальні, противірусні та протигрибкові властивості роблять її відмінними ліками для профілактики та лікування широкого спектру інфекцій. Гарячий зелений чай, настояний на паличках кориці, не тільки допоможе зігрітися, а й підвищить імунітет, збільшить фізичну витривалість та концентрацію уваги. Ось чудовий рецепт. Залити киплячою водою таку суміш: третина чайної ложки кориці, по кілька штук кардамону, гвоздики, горошку чорного перцю і додайте пластиночку або одну четверту чайної ложки імбирю. Дайте напою трохи настоятися і пийте дуже теплим. Такий чай запобігає розладу шлунку, нормалізує обмін речовин та допомагає проти зайвих кілограмів. До речі, це добрий засіб для тих, хто бажає позбутися зайвої ваги, але полюбляє солодощі. Якщо додати у чай, каву, молоко, корицю або посипати її кисломолочний сир, натерте яблуко, за рахунок її аромату та смаку вам буде здаватися, що ваша їжа і напої більш солодкі, чим є насправді. І таким чином ви зможете зменшити вживання цукру. І не забувайте, що саме кориця зменшує зміст цукру в крові, а це добра профілактика діабету. Тож, оздоровлюйтеся зі смаком і пам'ятайте, що кориця повинна попадати у наш організм у невеликій кількості, проте регулярно.